Хочете виконувати бокову планку без перерви, але вам ніяк не вдається протриматися хвилину, доведеться освоїти та на ранніх етапах виконувати так званий брейк-дансер перехід. Виконувати його не так і складно. Тому напружте м'язи живота, лягайте на бік та виходьте на бокову планку із опорою на передпліччя. Як тільки відчуєте, що втомилися, чи стегна провисають, згинайте вільну руку у лікті, а ногу у коліні. Ставте коліно на підлогу, переносьте всю масу тіла на коліно та міняйте сторону без перерви. Виглядає це так. Єдине, стежте за тим, щоб виконувати одинакову кількість часу на обидві сторони для симетрії. До зустрічі! Приємного дня!